Випускників 2015 в актовій залі у 16-му НВК зустрічають оплесками.
Вітайте випускників 11 А класу та класного керівника Копнір Ларису Броніславівну.
До цього вечора вчорашні одинадцятикласники, кажуть, готувалися увесь рік, підбирали сукні та костюми, проводили репетиції концерту. І ось нарешті найвідповідальніша мить.
Вважати випущеними із Полтавського навчально-виховного комплексу номер 16 як такі, що одержали повну загальну середню освіту, 27 учнів 11 А класу.
Ще на початку цього навчального року хлопці і дівчата вирішили, пишного святкування свого випускного вони не бажають, а кошти, які зазвичай збирають на другу, неофіційну частину, краще віддати тому, кому вони потрібніші.
Нам абсолютно не шкода, тому що, наприклад, ми взагалі не розуміємо, як можна щось масштабно святкувати у такий складний для країни час. І тому ми вирішили якось, хоч принаймні якось допомогти бійцю, який цього потребує.
5 тисяч гривень прямо на сцені випускники урочисто передали сестрі одного з бійців АТО, який зараз перебуває на лікуванні. Костянтин Клепач потребує оперативного втручання та відновлення плечової кістки і встановлення ліктьового суглоба. Зайвими ці кошти, говорить сестра Олена, не будуть.
Ви могли будь-як витратити кошти, які ви запланували сьогодні передати Костянтину. Ви могли зібратися своєю дружною, теплою компанією і востаннє в цьому складі, в якому ви зібралися сьогодні у цьому залі, піти і весело, дуже гарно провести час. Але насправді ви робите дуже важливу, можливо, навіть надважливу справу. Рятуєте здоров'я хлопця, який всього-навсього на кілька років старший за вас.
Підтримку військових морально та матеріально у цьому навчально-виховному комплексі здійснюють постійно, говорить директор Віктор Явтушенко.
І збираємо речі для одягу, і їжу збираємо, листівки діти пишуть, малюнки пишуть. Регулярно протягом всього року, в зимовий період, плели силами дітей, батьків, педагогів маскувальні сітки білого кольору. Зараз трошки складніше, треба фарбувати тканину, тому що зеленого, коричневого, треба різнобарвну фарбу шукати.
Тримати зв'язок із родиною Костянтина Клепача у навчально-виховному комплексі обіцяють і надалі. Після одужання бійцю обов'язково влаштують зустріч із учнями школи.